Намасте, Харі Крішна, привіт всім. Запрошуємо вас всіх на Бхагавад-гіта Упаю. Це дуже могутній і дуже древній обряд, який завжди проводився святими людьми і мудрецями для того, щоб зменшити демонічну силу і дати силу праведним людям, дати захист і почати нове, очищене майбутнє. Перше, ця молитва, ця упая була зроблена Господом Крішною в час, коли на протилежних сторонах на полі битви стояли родичі, близькі люди, які були пов'язані одне з одним сімейними узами, які прийшли до війни, братовбивчої війни. В кінці кінців Господь Крішна розказав цю Бхагавад-гіту, і хоча армія пандавів, святих людей, чистих, які боронили принципи дхарми, які захищали принципи духовного, чистого життя, їхня армія була менша у 7 разів, але з ними був Господь. І вони перемогли в цій війні і встановили вічні принципи людяності і служіння Богу. Тому великі мудреці спокон віків робили цю упаю, робили цю молитву для того, щоб збільшити силу праведних людей, знешкодити демонів і прикликати підтримку Господа. Ми запрошуємо всіх в цей важливий для нашої країни час приєднатися до цієї упаї, разом 7 днів читати Бхагавад-гіту, молитися і жертвувати плоди нашим захисникам, військовим нашим лідерам, тим, хто веде країну і хто веде суспільство в сучасному світі. Всі лідери потребують підтримки, в першу чергу підтримки від Господа, підтримки совісті і підтримки інтелекту. Тому давайте згуртуємося разом, проведемо ці вечора, будемо серйозно молитися і серйозно запрошувати Господа до нас в країну. Зараз Україна має дуже велику місію.
Тому, будь ласка, не ігноруйте це запрошення. <clears throat> Кожного вечора ми будемо збиратися, будемо проводити пуджу поклоніння цій святій книгі Бхагавад-гіті, яка невідмінна від самого Господа. Настанови Господа невідмінні від Нього самого. Після пуджі поклоніння ми будемо читати молитву, яку Господь Шива розказав, прославляючи це святе Писання. І після цієї молитви Господа Шиви ми будемо читати Бхагавад-гіту. Кожен вечір 7 днів будемо читати і намагатися пояснити і зрозуміти глибше ту силу, яку залишив нам Господь. Запрошуємо вас. Харі Крішна.